Острів Манхеттен – серце Нью-Йорка і центр економічного та культурного життя Сполучених Штатів. Таймс-сквер – центральна площа міста, яка ніколи не спить. Кажуть, що в Нью-Йорку можна купити що завгодно і коли завгодно. Таймс-сквер – легендарна площа. І звання це вона отримала не просто так. Центр туризму, місце розташування Бродвейського театру, нью-йоркська пам'ятка обов'язкова для відвідування. Кажуть, що колись давно вона була зовсім не такою. Однак нині тут є на що подивитись. На Манхеттені земля коштує дорого. На Манхеттені нині стоїть ліс із хмарочосів. Кажуть, що цей термін уперше використали саме на Манхеттені, де офісні хмарочоси здіймаються все вище і вище в небо. Є серед них один хмарочос, символ Америки, який свого часу був найвищим у світі і став символом американського престижу. Тіниста П'ята авеню, Empire State Building, гордість Америки. Його висота сто три поверхи. Майже сорок років він утримував звання найвищого у світі. Empire State Building отримав свою назву завдяки прізвиську Нью-Йорка – Empire State. Хто придумав це словосполучення, невідомо, але вважають, що воно виникло на початку вісімнадцятого століття. Маленька загадка як для нью-йоркців, так і для істориків. Раніше тут стояв готель Вальдорф Асторія, а ще раніше – ферма. У той час відбувалось таке собі змагання – хто перший збудує найвищу будівлю Манхеттену. Неофіційними конкурентами були будівля на Уолл-стріт сорок і Крайслер Білдинг. Коли тридцятого року на День Святого Патріка розпочалось будівництво Empire State Building, дві інші споруди вже успішно будувались. В архітектурному бюро Шріф, Лем і Хармон креслення зробили за два тижні. Будівлі у стилі арт-деко фірма вже зводила. Рейнольдс Білдинг на двадцять один поверх у Північній Кароліні, який Вільям Лем проєктував особисто, і вежа Кер'ю на сорок дев'ять поверхів в Огайо. Висоту Empire State тримали в таємниці від учасників змагання, аж поки на сто другому поверсі не закінчили будувати оглядовий майданчик. На сто третьому поверсі планували зробити майданчик для дирижаблів і східці для пасажирів. План будівництва був розрахований на півроку, однак вклались у п'ятнадцять місяців. На будівництві працювали три тисячі чотириста робітників, переважно іммігранти з Європи і могавки з Канади. Для зведення сталевої конструкції потрібні були сильні й хоробрі робітники, які щодня працювали на відстані одного кроку від загибелі. Тоді не було ні виробничої гігієни, ні пасків безпеки, ні захисних огорож.
Процес будівництва засновувався на принципах індустріалізму, використанні конвеєрів і розділенні праці. Щоб не вибитись зі щільного графіка, сталеві балки робили на землі, а потім готову конструкцію піднімали і встановлювали на місце. Усередині будівлі стояли підйомники, щоб конструкції можна було доставляти на найвищі поверхи. Зовні стояли великі лебідки для піднімання важких кам'яних деталей. На висоті сотень метрів над землею будівельники клепали сталеві балки. Під час будівництва загинули шестеро робітників. У той час це був непоганий показник. Будівлю облицювали піщаником, видобутим з Empire Mill, штат Індіана. Будівля заввишки триста вісімдесят один метр перевершила рекорд попередника Chrysler Building на шістдесят два метри. І це без урахування телевежі. тридцять третього року Empire State Building з'явився у першому фільмі про Кінг-Конга. На початку п'ятдесятих років на будівлю поставили телевізійну антенну та полегшений стрижень. Будівництво обійшлося сорок один мільйон доларів. У перерахунку на нинішній курс – п'ятсот мільйонів. Будівлю навмисне сконструювали з посиленими технічними характеристиками, щоб вона задовольнила потреби майбутнього. Цей розрахунок виправдав себе швидше, ніж очікувалось. сорок п'ятого року бомбардувальник Б п'ятдесят два в тумані збився з курсу і врізався в будівлю між сімдесят дев'ятим і вісімдесятим поверхом. Деякі частини бомбардувальника пролетіли через усю будівлю і впали з іншого боку, деякі попадали в шахти ліфта. Вогонь загасили через сорок хвилин. Завдяки сталевій коробчастій структурі всі інші поверхи не постраждали від пошкодження конструкції, яке до того ж швидко відремонтували. Через той трагічний інцидент загинуло чотирнадцятеро людей. Оператор ліфта Бетті Лу Олівер і досі записана в книзі рекордів Гіннеса як людина, що вижила після падіння ліфта з висоти сімдесяти п'яти поверхів. У пожежі після аварії дівчина отримала опіки, і пожежники посадили її в ліфт, щоб якнайшвидше спустити на землю. Однак вони не знали, що ліфтові троси теж були пошкоджені. Олівер вижила після падіння кабіни. У шпиталі вона лікувала опіки та перелами. Кажуть, що дивовижний порятунок став можливий завдяки тому, що на дні ліфтової шахти лежав скручений ліфтовий кабель, що пом'якшив зіткнення. Через кілька місяців Олівер повернулась на роботу і знову почала доставляти ліфти на найвищий поверх. п'ятдесят першого року Empire State Building продали за п'ятдесят один мільйон доларів. Це і до сьогодні найбільш дорога ціна за будівлю. Найпопулярніша секція споруди – оглядовий майданчик на вісімдесят шостому поверсі. На ньому вже встигли побувати понад сто десять мільйонів відвідувачів.
На сто другому поверсі є менший оглядовий майданчик. На обидва треба купувати квитки і підніматись на ліфті. Від продажу квитків виручається більше грошей, ніж від здачі в оренду офісів. дві тисячі десятого року будівлю реконструювали, обладнали енергоощадними та екологічними технологіями і довели її вартість до п'ятисот п'ятдесяти мільйонів доларів. Завдяки новій удосконаленій системі освітлення будівля на різні свята підсвічується багатьма кольорами. Манхеттен разом з Empire State Building та й увесь Нью-Йорк – це гордість Америки. Гордість світу. Рим – серце Римської імперії. Коли за велінням імператора скасували республіку, почався Римський мир, під час якого імперія розросталась і процвітала. У серці імперії стояв Колізей – гордість цивілізації, яка тисячоліттями правила світом. Римляни зазвичай будували щось нове після успішних воєнних походів, а оплачували споруди трофеями. Величний амфітеатр Флавіїв збудували після падіння Єрусалима. Будівництво тривало десять років. Почалось воно за правління імператора Веспасіана, а закінчилось під час правління його наступника Тіта. Це найбільший амфітеатр у світі, шедевр архітектури і інженерії. Будували його з бетону та каміння, яке скріпляли залізними скобами. За століття каміння випало, і у стінах тепер зяють величезні діри. Відома назва Колізей походить від статуї Нерона, яка стояла неподалік і який купив у своє використання землі, що оточували цю територію. Кажуть, що статуя нагадувала колос Родоський з головою Нерона на верхівці. Під час правління інших імператорів голову на статуї часто міняли, а згодом і взагалі переплавили на бронзу. Дослідники вважають, що Колізей навмисне збудували на землі Нерона, щоб його ім'я збереглось у віках. Колізей вміщував від п'ятдесяти до вісімдесяти тисяч глядачів. Тут проводили бої гладіаторів, відтворювали славнозвісні баталії, проводили страти та криваві забави.
На церемонії відкриття на арені було вбито понад дев'ять тисяч тварин. Упродовж наступних років Колізей удосконалювали і модифікували. Зокрема, добудували гіпогей – підземні кімнати і переходи під ареною до кліток тварин і гладіаторів. Також через тунелі гладіатори могли доходити до стадіону від найближчого вільного приміщення. Популярне переконання, що в Колізеї християн згодовували левам, однак це неправда. Така доля чекала звичайних злодіїв. Ці специфічні вистави проводили на території великого цирку. Там було встановлено гідравлічну систему для того, щоб піднімати і опускати декорації та клітки на арену. Арену часто затоплювали, щоб відтворити морські битви, а участь у них могли брати навіть бегемоти з крокодилами. Символічним було розташування місць. Громадяни вищі за статусом мали право сидіти на кращих місцях. В імператорів ложі були на кращих місцях. Далі йшли сенатори, лицарі, заможні громадяни, а потім плебеї. Згодом додали ще один ярус для рабів і жінок. Стадіон був накритий веларієм. Це складаний тент, який захищав від сонця. Розкривали його під час тривалих видовищ. Кілька разів споруда була серйозно пошкоджена. Велика пожежа зруйнувала верхні дерев'яні конструкції, а чотириста сорок третього року стався сильний землетрус. На початку шостого століття колізеєм майже не користувались. Упродовж наступних століть споруду використовували з різною метою – як фортецю, як кладовище, як орендовані приміщення для майстерень і житла. Руйнівний землетрус тисяча триста сорок дев'ятого року зруйнував частину стіни, і Колізей став таким, яким ми бачимо його сьогодні. Час, дощі і війни взяли у споруди свою данину. Колізей і сьогодні стоїть у центрі величного Рима. Щороку арену відвідують майже чотири з половиною мільйони туристів. Тут проводять групові екскурсії або ж можна зануритись в історію на самоті. З усіх пам'яток Італії Колізей найцікавіший. Він дає можливість зазирнути в далеке минуле, він формував націю і увійшов у свідомість західного суспільства. Колізей підтримують у нормальному стані. Нещодавно, наприклад, поклали частину підлоги, щоб люди могли побачити підземні тунелі та кімнати. Невдовзі почнеться глобальна реконструкція, яку планують провести за три роки, а коштуватиме вона двадцять п'ять мільйонів євро. Будемо сподіватися, що завдяки їй арена простоїть ще дві тисячі років як гордість Великої Римської імперії.
Гордість світу. Лос-Анджелес, Каліфорнія. Місто з чотиримільйонним населенням. Друге найбільше місто Сполучених Штатів. Рушій економіки, який допомагає країні вийти на третє місце у світі за розвитком економіки. Лос-Анджелес – це ще й культурний центр світової кіноіндустрії. Тут розташовані головні студії, які щороку випускають сотні фільмів і телевізійних програм. Тисячі людей працюють в індустрії, у якій крутяться мільярди доларів. У місті повно визначних пам'яток – від китайського театру Грумана, де зірки залишають свої відбитки на бетоні, до кінотеатру «Ель Капітан», де часто відбуваються прем'єри фільмів, і театру «Кодак», у якому проводять церемонію нагородження «Оскар». Індустрія розваг приваблює натовпи людей, які сподіваються хоча б мигцем побачити відоме обличчя чи взяти автограф в улюбленої кінозірки. На кількох кіностудіях збудовані тематичні парки, де всі охочі можуть зазирнути за лаштунки кіноіндустрії, яка так вабить багатьох людей. Багаті й знамениті з'являються на червоних доріжках на честь прем'єр, церемоній та благодійних обідів. Вони можуть поспілкуватися із прихильниками під прицілом фотоапаратів, а стерв'ятники папараці мають нагоду зробити вдалий знімок. Тут навіть вулиці знамениті – Голлівудський бульвар, перехрестя Голлівудського бульвару і вулиці Вайн. А над цим блискучим містом височіє його гордість – знак «Голлівуд». Тих жителів міста, які живуть неподалік напису, він дратує. Вони жаліються, що їм досаждають натовпи звичайних людей, туристів і машин, які прагнуть зблизька побачити надпис. Почали навіть вивішувати попередження. Увага! Зона вільна від туристів. Усім туристам покинути територію. дві тисячі тринадцятого року понад сорок туркомпаній звозили сюди туристів на автобусах і мікроавтобусах. А місцевих хвилювала безпека району, адже дороги на пагорбі не розраховані на таку кількість транспортних засобів і пішоходів. Стоїть знак на горі Маунт-Лі. Це один з голлівудських пагорбів. Висота знака чотирнадцять метрів, довжина сто десять метрів. двадцять третього року Джордж Роше з телефонних стовпів і амбарного даху зробив цей знак, щоб прорекламувати новий житловий квартал. Знак був такий – Голлівуд Ленд, а стояти він мав лише півтора року. Ідея залишити його надовше спала на думку видавцю Гаррі Чендлеру і кіномагнату Максу Сенету, які також були інвесторами проекту.
Знак «Голлівуд-Ленд» було видно і вночі. Літери освітлювали понад чотири тисячі лампочок. Робітник, який жив у крихітній хижці за першою літерою «Л», багато років наглядав за цим освітленням. З першого ж року його існування знак зажив і дурної слави. Бродвейська актриса Ліліана Енствіл покінчила із собою, стрибнувши з літери H. двадцять восьмого року ту саму літеру H збив п'яний доглядач на своїй машині. З розвитком кіноіндустрії знак «Голлівуд-Ленд» почав набувати нового значення. сорок дев'ятого року влада Лос-Анджелеса вирішила зберегти знак, але без останніх чотирьох літер. Частину слова «ленд» прибрали, і знак тепер символізував Голлівуд як столицю розваг, а не просто житловий район. Індустрія розваг, яка швидкими темпами розвивалась у Голлівуді на радіо, телебаченні та звукозаписувальному бізнесі, разом з усесвітньою кіноіндустрією процвітала під покровительством знака «Голлівуд». Літери, зроблені з жерсті та дерева, з часом почали руйнуватись. До сімдесятих років знак був дуже сильно пошкоджений. І навіть попри те, що сімдесят третього року він отримав статус культурно-історичної пам'ятки, занепад його не припинився. сімдесят восьмого року старий знак прибрали, а замість нього встановили нову копію, гроші на яку зібрали голлівудські зірки. Нині за знаком доглядають, охороняють, коли треба, підфарбовують. Його огородили, а також установили камери спостереження. І тепер гордість Голлівуду може простояти ще дев'яносто років. Гордість світу. Велика китайська стіна – культурна спадщина китайців. Вона відома в усьому світі завдяки тріумфу інженерної думки її творців. Окремі секції стіни були збудовані ще на початку шостого тисячоліття до нашої ери місцевими правителями, які захищали свої володіння як один від одного, так і від зовнішніх ворогів. Будівництво велось переважно в мирний час, оскільки на ньому було задіяно багато живої сили, зокрема і чоловіків, здатних воювати. На зведення кількох секцій витрачались мільйони людиногодин. Будівництво стіни розпочав перший імператор династії Цинь, який об'єднав розрізнені князівства під своїм керівництвом і зв'язав відокремлені ділянки стіни в одну, захищаючи таким чином від монголів на півночі. Упродовж століть стіну вдосконалювали та перебудовували секція за секцією. Іноді будівництво нових ділянок велось паралельно старим покинутим секціям.
За тисячоліття було збудовано чотири окремі стіни: династією Хань у першому столітті до нашої ери, на початку дванадцятого століття в період п'яти династій і десяти царств і династією Мін з чотирнадцятого по сімнадцяте століття. Проте перша велика стіна все-таки була збудована під керівництвом першого імператора династії Цинь, Цинь Шихуана. Його війська захопили шість князівств, які він об'єднав під своєю владою в державу Китай. Нині його пам'ятають як імператора, який створив собі теракотову армію для подорожі на той світ. Наступні династії користувались стіною і в мирні, і в воєнні часи. Постійна загроза вторгнення монголів з півночі утримувала купців від того, щоб їхати кудись, не сплативши податки. У п'ятнадцятому столітті під час Тумуської битви армія династії Мін отримала нищівну поразку від монголів і більше не змогла повернути собі владу. Армія відступила, перемістивши велику стіну ближче до Пекіна. Стіну почали будувати на південь, вздовж пустелі. Статистичні дані вражають. Під час правління династії Мін довжина стіни становила шість тисяч кілометрів. Починалась вона на сході в Шанхаї, а закінчувалась у Лопнурі на заході. Стіна перетинала верхівки гір і долини. На ріках її використовували як дамбу. Десь вона могла розділятися і оточувати стратегічно важливий район, наприклад, сільськогосподарські землі на північному заході Пекіна, на які часто нападали мародери. Ділянки стіни часів династії Мін були значно міцнішими, ніж попередні. Замість землі стіну почали будувати з цегли та каміння. Це була детально продумана структура з вартовими вежами, караульними приміщеннями і брустверами. Найскладнішу секцію стіни будували на віддалених крутих пагорбах. Довжина її одинадцять кілометрів, а висота і ширина постійно змінюються. Лише на одній цій ділянці розташовано шістдесят сім вартових веж. Ділянка найближче до Пекіна найбільш популярні в туристів, і саме їх відновили. Тут є три цікаві відрізки стіни. Одна з них – північний прохід або ж Бадалінська ділянка, довжина якої вісім метрів, а ширина п'ять, збудована для захисту столиці, містить багато вартових веж і караульних приміщень. Наприкінці свого існування династія Мін стримувала маньчжурські племена біля Шанхайгуанського проходу. Столицю захопили бунтарі, а генерал Мінської династії, який захищав прохід, помилково відкрив ворота маньчжурам. Вони захопили Пекін, і так розпочалось правління імперії Цин.
Як ми знаємо, Велика Китайська стіна – надбання Китаю і навіть світу. Це шедевр, створений людськими руками, прекрасний і величний. Перш ніж для спорудження стіни почали використовувати цеглу, її будували з землі, каміння та дерева. Оскільки для зведення стіни постійно не вистачало матеріалів, будівельники намагались застосовувати місцеві ресурси. Коли будували в горах, користувались переважно камінням, на рівнинах формували з землі величезні блоки, а в пустелі знайшли застосування навіть комишу, ялівцю і тамариксу. Оскільки споруджені з землі ділянки стіни були низькоефективними і могли протистояти тільки мечам і списам, велику стіну переважно старались будувати так. Робили дерев'яний каркас, який потім заповнювали землею. По суті, стіну було збудовано з чистої землі або із суміші землі та гравію. Уздовж стіни не зводили фортець, а для воріт і проходів не використовували цеглу. Сьогодні стіну штурмують лише туристи – понад чотири мільйони кожного року. Як і інші символи нації, Велика стіна символізує китайську цивілізацію і показує, чого можуть досягнути китайці. дві тисячі сьомого року стіну занесли в список культурної спадщини. Велика китайська стіна – воєнна цитадель, витримала випробування часом. Стіна – це дракон, який прокладає собі шлях через гори і долини, захищаючи мир.